Добрий день всім! Я сьогодні буду робити досліди на визначення водопровідної води. І перший наш дослід – це перевірка на домішки. В одну банку ми наливаємо воду з-під крана. В другу банку ми нальємо фільтровану воду. Далі додаємо до кожної банки по 2-3 каплі лимонного соку. Якщо з'являться бульбашки або осад, у воді є вапнякові солі. Іншими словами, можна сказати, що вода жорстка. Провівши цей експеримент, ми не маємо бульбашок та осада. Це означає, що вода м'яка, а не жорстка. І в ній немає домішок. Дослід номер 2. Перевірка на жорсткості води. Ми налили воду з-під крану та фільтровану воду. Додаємо трохи мильного засобу. Перемішуємо та перевіряємо, скільки буде піни. Чим менше піни, тим жорсткіша вода. Вода з крана має більше піни. Значить, вода не жорстка з крана. І в ній мало солей та магнію. Третій дослід. Проведення фільтрації води. На стакан кладемо вату та ллємо на ню воду. Спочатку нефільтровану. Неозброєним оком не видно, чи є там забруднення. Але по кольору води можна побачити, що вона є жовтувата. Цей самий дослід проводимо з чистою водою. Вата чиста. І колір води чистий. Ось такі я досліди провела вдома для вивчення води з-під крану.